Слава Богу, церква! Ми співали такі, таку чудову пісню. Ми її коли і на репетиції співали, і ми її співали на звітній конференції, і сьогодні. І мене так чіпляють ці слова, вони такі сильні. Ти усе звершив, Ісус, на хресті заради нас. Давайте скажемо слава Богу Йому, слава Йому за це. Слава Богу. І я б сьогодні хотів поділитись думками, над якими я роздумував, роздумував і давніше. І давайте ми зачитаємо е, спочатку Псалом, п'ятий Псалом, дванадцятий-тринадцятий вірш. П'ятий Псалом, дванадцять тринадцять. А всі, хто надію на тебе складають, хай тішаться, будуть вічно співати вони, і ти їх охорониш, і будеш, будуть радіти тобою, хто любить ім'я Твоє. Бо ти, Господи, благословлятимеш праведного, милістю вкриєш його, як щитом. Це такі також сильні слова. Він в кінці каже, бо ти, Господи, благословлятимеш праведного, милістю вкриєш його, як щитом. Взагалі, цей псалом – це моли... рання молитва Давида, і перед цим він тут говорить таку трохи противоположність цим людям, які надію покладають на Бога, і тим людям, які, яких він описує в дванадцятому-тринадцятому вірші. Він говорить, що Бог погубить, погубиш ти неправдомовців, кровожерну і підступну людину обридить Господь. І я б хотів поговорити трохи сьогодні так свої думки, коли я читав цей псалом. Хто це люди такі, які надію свою покладають на Господа? І Він їх охороняє, і вони не будуть радіти. Хто це за люди, що люблять ім'я Його, і потім, що в кінці, що в кінці їх чекає? І перше так, що ми тут бачимо, і що, що я взяв для себе, це ми бачимо, що ті, хто надію складають на Бога, вони будуть вічно радіти. Я думаю, що вони будуть вічно радіти, тому що ми в Божому Слові багато читаємо, що блаженний той, хто покладає свою надію на Бога. Е, людина, яка покладає свою надію на Бога, вона не буде посоромлена. Чим більше ми довіряємо Богу, чим більше ми довіряємо Богу своє життя, е, тим більше Він дає нам мир в наше серце. І коли в нашому житті стаються якісь неприємні обставини, ми їх легше переносимо, тому що ми покладаємо свою надію на Бога.
І так, що, що взагалі означає покладати свою надію на Бога? Ми знаємо, що надія, вона завжди працює в плюс. Ми, коли надіємося, це ми завжди очікуємо чогось доброго. Ми чекаємо вирішення або ситуації в нашому житті якоїсь неприємної, або чекаємо відповіді від Бога. Наприклад, якщо я комусь сказав, що я можу вирішити цю ситуацію, і в життя тої людини приходить такі, приходять такі обставини, вона починає дзвонити мені з надією на те, що я зможу вирішити її, її, її оцю ситуацію або допомогти їй в, ці, в цих обставинах. Але по Біблії ми знаємо, що Бог говорить, проклята та людина, яка надію свою покла... яка надію свою покладає на людину. Проклятий той, хто надію свою покладає на людину. І знаєте, я отак от ще раз ці слова перечитував, і мені вони показались якимось такими різкими. Це не просто е, та, та, той, хто покладає надію на людину, йому буде недобре. Лю, е, він впаде або щось таке. Це іменно конкретно проклятий, таке е, різке трохи. Але тут йдеться про те, що коли ми покладаємо свою надію на Бога, на людину, то ми Бога починаємо ставити на задній план. Ми всеціло повіряємо, довіряємося тій людині і надіємося на неї. Це коли людина стає нашою опорою замість Бога. Ми вже починаємо покладатись на неї. Не покладатись на Бога, а покладатись на неї. І це пояснює сам текст, тому що далі там пише, що така людина буде як верес у пустині, без плоду і без життя. Але далі ми бачимо, що людина, яка покладає надію на Бога, вона буде посаджена як то дерево при потоках вод. І ми знаємо Йосафата, який надію поставив на Бога, коли на Ізраїль йшло велике військо, і в них не було вже виходу, вони не знали, що робити. Вони, бо, і він говорить, бо ми знаємо, бо ми знаємо, ми не знаємо, що робити, але на тебе очі наші. Вони поставили свою надію на Бога, вони підняли свої очі до того, хто може дати їм ту перемогу. І потім для Ізраїля прийшла перемога конкретно від Господа. І якщо взяти такий приклад, це надія на Бога, це коли ми свої очі зводимо до Нього і замість паніки ми дивимося на того, хто може нам допомогти. Далі, далі ми бачимо, що ці люди, вони будуть тверді і не захитаються.
Вони будуть тверді і не захитаються, тому що коли вони надію покладають на нього, то Бог, Він сам стає їхньою опорою в їхньому житті. Біблія нам говорить, що ті, хто надію покладають на Господа, вони не будуть посоромлені, вони будуть стояти твердо, відновлять силу, розправлять крила, підуть і не потомляться. І це такі, якби, обітниці Бог нам дає, коли ми будемо покладати свою надію на Бога. Це, коли ми покладаємо надію на Бога, це не означає, що в нашому житті ми не будемо зустрічатися з труднощами. Але це означає, що коли в наше життя вони приходять, і ми надію покладаємо на нього, то Бог допомагає нам пройти ці труднощі. І далі ми бачимо також, що будуть, вони будуть радіти. І я собі так взяв, воно, звісно, логічне, але бо, бо тут так пише: будуть вічно співати вони, і ти охорониш їх, і будуть радіти тобою, хто любить ім'я Твоє. Радіти Богом може лише та людина, яка його любить. Не може, не може радіти е, Богом людина, яка його не любить, який, якій він просто не цікавий. І любити ім'я Боже – це шанувати Його, жити так, як, як дивитися так, щоб це було йому приємно, щоб йому догодити. Що жити, любити Бога – це ходити Його дорогами. Це коли ми Бога ставимо на перше місце, і це ми бачимо у головній заповіді: «Возлюби Господа Бога твого всім серцем твоїм, всією душею твоєю, всією думкою твоєю». Любов до Бога – це коли Він стає в нас на першому місці не після всього, що є ззаді, перший із останнього, але коли Він по-настоящому стає на першому місці і Він спереді. Далі любов, любов до Бога – це послух Його Слову. Коли ми слухаємо і виконуємо, не, не просто слухаємо, але ми стаємо виконавцями Його Слова. Ісус говорить, що якщо ви любите мене, то ви заповіді мої бережете, збережете. Це не просто зберегти, а це виконувати. Це мається в контексті того, що ми маємо виконувати заповіді, які Він нам говорить. Далі, ця людина, ми знаємо по Біблії, людина, яка любить Бога, це вона віддаляється від зла. Хто любить Господа, той ненавидить зло. Та людина ходить його дорогами. Тому що, знаєте, любов до Бога – це не лише почуття, це вже має ставати способом нашого життя. Ми маємо ставати йому вірні, будувати з ним відносини, щоб ставати ближче до нього, жертвувати чимось, бажати жити для нього, посвячувати своє життя йому.
І коли ми читаємо далі, то ми далі бачимо, що Бог буде благословляти праведника. І по Біблії ми знаємо, що праведних людей немає. Праведний на землі був лише Ісус. Всі до нього вони згрішили. Немає ні одного праведного. Але в нас, що нам потрібно старатися бути праведниками і старатися вести безгрішне життя. Праведник взагалі це людина, яка відділена, відділена. Вона старається відділятися від цього світу, від цього, що цей світ пропонує, і посвячувати себе більше для Бога. Це людина, яка шукає його волі, старається жити правильно. Людина, яка ми бачимо, що праведник сім разів впаде, але він підніметься. Праведник – це людина, яка може падати, але вона встає, тому що вона хоче йти за Богом. Вона не хоче жити, як люди в цьому світі, але вона себе відділяє для того, щоб посвятити себе Богу і жити з Ним. І ми дійшли до того, що це людина, яка не ідеальна, але вона належить Богу. І далі ми бачимо, що Бог таку людину дуже сильно благословляє. Він вкриває її милістю, як щитом. Взагалі, милість, ми знаємо, що це незаслужена Божа любов. І коли він Бог, Бог її вкриває щитом, а щит це для чого щит використовується для того, щоб захищати, приймати на себе удар, і він стоїть е, якби такою преградою між загрозою і між самою людиною, він її охороняє. І ми бачимо, що Божа милість, вона незаслужено покриває ту людину, яка старається жити праведно, яка покладає надію на Бога, яка любить ім'я Його. Він, він стає щитом для тої людини. Окрім того, що коли ми надію покладаємо на Бога, ми отримуємо це, за що я говорив, що ми не будемо посоромлені, в нас завжди є вихід, нам завжди є до кого звернутися і отримати або відповідь, або він нам дасть мир. Це вже, це вже е, велике, тому що в людей цього світу немає надії. Коли в них якісь дуже важкі обставини, вони не знають, до кого йти, що робити. Але в нас, в нашому житті є надія, ми знаємо, до кого йти, до кого звертатися. І крім того, що Він вкриває нас щитом, в нас, в нас є надія, і тим, хто любить Бога, ми знаємо, що все, все йде на добро. І крім цих плюсів, які ми маємо, ми ще й бачимо, що Він нас покриває своєю милістю. Слава йому за це.
І так, я б хотів, така головна думка цього, цього мого, цієї моєї проповіді, цього псалма. Якщо людина покладає свою надію на Бога, любить Його, старається жити з Ним, то Бог із своєї сторони, Він дає радість, дає стійкість, силу проходити життєві обставини. І, і саме такі люди, вони потім будуть вічно співати, тому що вони знають Бога, вони люблять Його, і вони тут пізнали, який Він є благий. Не тому, що все легко, а тому, що Бог є вірний, вірний своєму слову. І ми бачимо, що наскільки Бог хоче, щоб... Ні, не, не хоче, перепрошую, наскільки Бог цінує такими людьми, які стараються жити свято, які відділяються від цього світу, які стараються жити свято, які люблять, люблять ім'я Його, люблять Його. Він бачить тих людей. І Він, коли ми вкладаємося, ми не багато робимо, ми стараємося з своєї сторони, але потім у своєму житті ми бачимо набагато більше, як ми зробили. Тому що Бог, Він для нас це робить незаслужено. Ми це не заслужили, але Він нам це дає. Тому хай нам Бог допомагає покладати свою надію на Нього в цьому житті. І, і не лише в цьому житті, але покладати надію на те, що ми з Ним будемо там вічно жити. Хай Бог нам допоможе перевірити, чи ми по-настоящому любимо Його, чи це е, просто слова, чи ми по-настоящому показуємо свою любов до Нього своїм життям, своїми поступками, чи ми просто сказали, що ми любимо Тебе, але ми живемо з повністю іншим життям. І ми бачимо по цьому, що Бог вкриває щитом своєї милості людину, ту, яка по-настоящому любить Його, яка по-настоящому надію свою покладає на Нього. Не ми говоримо, що ми покладаємо надію свою на Бога, але наше життя, воно по-іншому. По-настоящому ми покладаємо свою надію на людей. І ми, коли приходять якісь обставини, ми відразу йдемо до людей. У мене було таке, недавно я собі робив, пробував зробити документи, і лише мені казали, що та людина може допомогти, та людина може допомогти. Я відразу так з надією, я потім, коли в мене не вийшло, я так аналізував, і я розумів, що це Бог вчить мене, Бог показує, що потрібно покладати свою надію на Нього. Я відразу йшов до людей, і воно виходить, всі, всім робили документи, всім виходить, лише я йду, починаю робити. Вот, я вже такий, все, у мене все буде добре, будуть документи. Раз, і нічого не вийшло. Отказ, отміна. І через це Бог вчив, що на людину не можна покладатися. І так, так же само Він нас вчить. І якщо ми покладаємо свою надію на Нього, то ми будемо переможцями. Тому хай нам Бог в цьому допоможе. І в кінці ми будемо вкриті Його милістю, якщо ми так будемо жити. А Йому слава навіки. Амінь.